шосте грудня – День Збройних сил України. Свято тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави.
Свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою.
Я щиро вас вітаю, бажаю міцного здоров'я, незламної сили волі та віри у власні сили.
Ви наші захисники, опора держави.
Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших сильних, надійних руках.
Дякую вам за кожен новий день. Щастя вам та вашим рідним і близьким. Зі святом вас!
Вся Україна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий.
З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе, ми віримо, його ти відвоюєш.
Ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими. Чуєш? За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки низький уклін і тричі слава українські захисники.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги.
Бажаю вам мужності, віри і сили, здоров'я вам, хай живуть Збройні сили!